Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Ірина Глобенко, начальник відділу молодіжної політики управління молоді та спорту облдержадміністрації. Доброго вечора, Ірина.
Доброго вечора.
Сьогодні ми розповідали вже нашим глядачам про те, що а, в четверте, якщо я не помиляюся, відбулася акція «Пані солдати». І от е, пані Ірина, одна із організаторів. Чим е, відрізнялася акція цього року від попередньої? Чи взагалі вносите якісь зміни?
Я хочу сказати, що перш за все акція ця має на собі мету. Мета, вона складається з декількох складових. Перш за все, ми передбачаємо патріотичне виховання молоді. Далі ми переслідуємо мету – це викорінення гендерних стереотипів у суспільстві нашому. Ну і обов'язково є на сьогодні вже профорієнтаційний характер у цієї акції. Відрізняється акція кожного року. Правильно ви сказали, в четверте вона проводиться, і кожного року ми вносимо якісь зміни, щоб захід став цікавішим, щоб захід був резонанснішим. Ми змінюємо програму. Яким чином? По-перше, цього року ми провели її в іншій військовій частині. Це військова частина полк спеціального призначення А нуль шість вісімдесят.
Військові з задоволенням вас приймають?
Хочу зазначити, що військовим треба окреме дякую сказати через те, що вони з таким натхненням і з таким ажіотажем, і з таким задоволенням, що інколи <laughs> навіть учасниці дивуються, тому що очікування від у учасниць, ну, такої дисципліни, строгості, а військові насправді проявляють дуже поблажливі такі стави, таке ставлення, так.
Ставлення.
Так. І, в принципі, учасниці насправді дуже задоволені і здивовані тим, що ставлення надзвичайно.
Отже, інша військова частина, що ще змінилося?
Взагалі в самій програмі, наприклад, цього року ввели такий, ну, захід, як стрільба. Стрільба – це маркери для пейнтболу були, не бойовими патронами, так.
Тобто не бойовими патронами?
Але дівчатам, учасницям надзвичайно сподобалося, і треба говорити про те, що вони, учасниці, показали дуже прекрасний результат.
Влучали в ціль навіть.
Так, з п'ятьох вистрілів кожна майже влучила тричі, це стовідсотково влучила в ціль, і це дуже сподобалося їм. Також ми мали змогу бачити дуже різноманітну зброю.
До сьогодні жодна з дівчат не бачила кулемет, не мала змоги знати історію про ці, про цю зброю. Ну, так і та інше, там близько двадцяти, двадцяти примірників ось такої зброї ми мали змогу побачити.
Угу.
Потім традиційним, звичайно, є це строєва підготовка. Але кожного року вона видозмінюється і, звичайно, створює атмосферу дуже гарну і такий святковий настрій – це військовий оркестр. Строєва підготовка проходила під акомпанемент військового оркестру.
Тобто тих, хто жалівся б, що йому складно було або важко, дівчат не було сьогодні. Всі задоволені.
Єдині нарікання були на погодні умови. Звичайно, ми провели досить довгий час на плацу, і через це трішечки позамерзали.
Ну, така військова служба.
Але так, але констатувати, що нелегко у військовій справі, довелося дівчатам. Все інше здавалося надзвичайно цікавим, надзвичайно, ну, все нове, цікаве і, ну, скажімо так, нелегко.
Що лежить перед вами, скажіть?
Це відзначка, це є символ акції «Один день в армії» або «Пані солдат», на якому зображена жінка в військовій формі. Ну і, звичайно ж, символ нашої держави – це жовто-блакитний прапор.
Кожна учасниця таке отримала.
Так, звичайно. І до того ж, <laughs> так, але це тільки був один етап акції.
Крім вражень, ще й відзнаку, так?
Другий етап акції ми проведемо, проведемо пізніше, вже після восьмого березня. Це буде фотовиставка. Також кожна учасниця отримає на згадку альбом. Ми жартівливо його називаємо «Дембельський альбом». Так.
Іро, скажіть, хто став учасницями акції в цьому році і е, чи будете ви продовжувати її в наступних роках? Через те, що, мені здається, бажаючих узяти участь у е, ну, розвагах, все-таки це розваги подібного роду, е, буде більше після нашої розмови, після нашого сюжету.
Угу. Так, ви знаєте, серед учасниць ми констатуємо е, професії різного роду. Це, по-перше, і студентська, і учнівська молодь. По-друге, це працівники галузі освіти, це і держслужбовці, це різно, дуже різноманітний спектр. Учасницями можуть стати будь-хто із жінок, хто проживає на території Кіровоградщини, і вікова категорія від шістнадцяти до тридцяти п'яти років. Ми запрошуємо до участі і напередодні проведення акції ми робимо оголошення у засобах масової інформації, в мережі інтернету, на різних сайтах. І, в принципі, звернувшись в управління молоді та спорту, кожна може, в принципі, стати учасницею даної акції.
І ще питання стосовно того, що наближається літо, у молодих людей буде більше вільного часу. Що ви плануєте для них, чи плануєте взагалі, чого чекати?
Ну, в рамках реалізації державної молодіжної політики ми передбачаємо на виконання програми «Молодь Кіровоградщини», ми передбачаємо дуже багато заходів. Ми переслідуємо декілька напрямків цієї політики молодіжної. Це і здоровий спосіб життя, це і патріотичне виховання, це і євроінтеграція, багато цих напрямків. І, в принципі, кожен цей напрямок, він направлений на те, щоб організувати якісь, знайти нові форми, методи організації чи то досугу, вільного часу. Якщо говорити про літній період, то ми кожного року організовуємо працевлаштування для учнів у вільний від навчання час. Також ми передбачаємо різні фестивалі, передбачаємо різні конкурси, і вони розраховані, звичайно, на молодь. Це конкурси для талановитої обдарованої молоді. Дуже широкий спектр тих, хто, в принципі, ну, ті категорії, які можуть, молоді, які можуть взяти участь.
Угу.
Найближчим часом відбудеться, от сьомого березня відбудеться фінал акції, також «Краса врятує світ». Фіналом акції стане всеукраїнський конкурс під назвою «Королева Кіровоградщини» і «Королева Центральної України». Паралельно два конкурси відбудуться на базі театру імені Кропивницького. Це буде дуже такий масштабний захід. Там дівчата і хлопці зможуть показати не тільки, власне, красу, а й талант. А також і внутрішній, і зовнішній, так.
Красу і зовнішню, і внутрішню, так?
І також ця акція має собі на меті благодійність. Ми збираємо кошти на гемодіалізний відділ. В принципі, заходів дуже багато. Я прошу всіх звертатися, дивитися інформацію на сайті облдержадміністрації, читати видання друковані, дивитися канал Кіровоград. Ми завжди розміщуємо інформацію, анонсуємо все, що проводимо.
А ми будемо за нею слідкувати, повідомляти нашим глядачам.
Так.
Дякую вам за розмову сьогодні. І хочу нагадати, в нашій студії була Ірина Глобенко, начальник відділу молодіжної політики управління молоді та спорту облдержадміністрації. Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую.